Кіровоградців учили боротися із кіберзлочинністю. За добу до кіберполіції надходить від трьох до десяти заяв про шахрайство із банківськими картками. Найбільше із них пов'язані із відомими інтернет-сайтами купівлі та продажу товарів. Майстер-клас із захисту від аферистів провели правоохоронці спільно із банкірами. Вони повідомили, що більшість злочинів відбувається за участі власників карток, порадили в жодному разі не надавати нікому персональну інформацію та будь-які цифри і коди, які розміщені на картці. Випитувати необхідну для злочинців інформацію шахраї можуть і в телефонній розмові, тож рекомендують не переходити за незнайомими посиланнями і не користуватися інтернет-банкінгом в Wi-Fi мережах.
Ви ніколи не повинні повторювати ті дії, які вам пропонують зробити за телефоном. Тому що саме таким чином шахрай, який вам телефонує, він знає, що вам потрібно сказати, щоб ви зробили, для того, щоб перерахувати всі ваші кошти на свою картку. Тому, будь ласка, ніколи не робіть ті дії, які вам не знайомі. Якщо ви користуєтесь банкоматом, терміналом самообслуговування, дуже добре, але ви повинні робити це самі.
Зачасту саме то, що люди не обізнані і, так скажемо, йдуть на поводу у шахраїв, а саме називають свої персональні дані банківських рахунків, і тому вони стають жертвами цих протиправних дій. Коли звертаються, дзвонять по телефону, випитують у держателів цих карт оці ідентифікаційні дані, тому це вже є підозрою того, що це саме не співробітники банку, а, можливо, шахраї.